Благословенний час, благословенна доля, благословенним людям, спільність у Христі, а ще більш спільність в істині, бо вона має шлях і долю життя вічного. Ми продовжуємо розглядати третє післання, але ми призупинилися, щоб розглянути радість апостола, який сказав, що вельми зрадів, почувши, що брат його ходить в істині, а також утвердив, що він радіє кожним, хто ходить в істині, і радість його в тому, щоб його діти саме так і ходили. Ми розглянули істину фундаментальну, яка утверджена в основах християнського вчення і супротивна єретичній думці сатанинських ідей, про те, що християнське вчення призиває людей до більш високоморального життя. Це обман. Новому творінню мораль не потрібна, а старе через мораль не перейде пропасть, яка між Богом і ним утворена гріхопадіння. Християнське вчення долає прірву розділення через падіння в гріх, а не піднімає людину на кращий рівень моралі, щоб це сподобалось Богу. Старе творіння пало, загинуло, і йому кінець. І сьогодні ми розглянемо дещо із цього. Якби Бог не полюбив, спасіння б не існувало. Але є ще одна деталь. Якби Бог не був триєдиний, спасіння було б неможливе. Гріхопадіння обвалило людину в прірву вічної погибелі і долі озера Огняного разом з тим творінням, яке сприяло цьому падшим творінням до Адамового віку.
Бог не втрутився в проблему і провалля творінь до Адамового світу, щоби врятувати їх. Вони всі опиняться у вічній погибелі, в вічному відділенні. Вони прокляті і унесені цим прокляттям на вічне відділення в озеро Огняне. Але Адамів світ опинився в такому ж падінні, і це спровоковано ворогом, проклятим із того падшого творіння, взбунтувавшогося проти Бога, сатаною. І сатана зробив крок і збив творіння Адамового світу і повалив його на землю, відібравши і перекривши шлях в присутність Бога. В цій точці можна було красти, класти знак оклику і завершення. Погибші, пропащі. Тепер тільки суд і вирок, вічне відділення в другій смерті. Але коли ми читаємо в Бутті, ми знаходимо зовсім інше говоріння. І починаючи з Адама, Бог дає йому обітницю, що прийде насіння жінки і визволить або врятує його. І оголошує сатані змію вирок: проклятий ти, і ніякого, ніякої надії і шансів не дає йому. А в ньому жодного шансу всім, хто пішов в бунті за ним і став в зоні або сформував зону прокляття і зону бунта і протистояння Богу. Їм оголошено знищення. Ні один ангел не буде врятований із тих, хто пали. Ні один із творінь, які, яких сатана увів в бунт і падіння, обваливши до Адамів вік, ні один із них не буде врятований. Вони пали, прокляті і погибші. Але стосовно землі не так. Стосовно нового, стосовно творіння Адамового віку не так. Бог передбачив план спасіння.
План спасіння заключений в тому, що, бачивши або передбачивши падіння людини, він приготував агнця, сина, як жертву і ціну або плату, яка буде принесена за те, щоб викупити своїх. І як це відбудеться? Людина впаде, але Бог обіцяє, що це не остаточно, і дає їм надію. Прийде насіння жінки. Це Христос, Син Марії, Син Божий. Як здійснюється спасіння? В божестві, в триєдинстві утверджено, що вищим у всьому і джерелом всього буде Отець, що Син, покорившись волі Отця, зійде на планету, щоб уплатити і викупити своїх багатьох. Втілившись в тіло, Син стане джерелом спасіння. І після чого, повернувшись назад до престолу, Дух, який є дійсністю триєдиного Бога і дійсністю Сина, зійде на планету і поведе в цьому полоні тих, кого призначив Отець. Триєдиний Бог в своєму русі створив план із вічності, що Син зійде і уплатить, а Дух, після того, як Син повернеться до престолу, зійшовши, Дух приведе через зцілення всіх синів до Отця. Спочатку приведе переможців, а потім всіх інших. Така істина. Бог триєдиний, і в своєму русі він діє в два етапи. Або, якщо можна сказати, в своєму триєдинстві двічі спускається на планету Земля. Перший раз в Сині, другий раз в Дусі.
Коли Син спустився, Отець був в ньому і Дух також. Коли Дух спустився, про що Син обіцяв: я відійду, але коли здійсню все, що необхідно, пішлю вам утішителя, Дух істини, який візьме з мого і передасть вам. Дух Святий, який зійшов, приніс тільки те, що утверджено Христом, а це те, що утверджено Отцем. Триєдиний Бог, діючий в своєму триєдинстві від волі й задуму Отця, через послух Сина і звершення втілення, скажімо так, втілення досконалого життя, смерті, погребіння і воскресіння, і завершальним кроком через Вознесіння, здійснивши волю Отця, повертається до престолу, і за справу береться Дух. Дух повинен відшукати всіх своїх, повинен відродити їх, повинен виростити і привести в славу. На це більше часу, ніж на те, щоб утвердити викуплення. Син опустився, і для цього потрібно було кілька десятків років. І коли він сказав «звершилось», його служіння в триєдинстві і у волі триєдиного Бога звершене. Але що далі? А далі Дух, третій триєдиного Бога, опускається на планету, щоб на протязі двох днів здійснювати те, що призначено у волі Отця з практичної і органічної сторони. Тобто знайти, з'єднати, виростити і привести. І ось уже два, дві тисячі років, як він звершує волю Отця на цій планеті. І у Луки є прекрасна притча, або я би сказав, каскад притч, який це ілюструє. Це притча, які кажуть, що це притча про блудного сина. Насправді це не притча про блудного сина, це притча про двох блудних синів. Тільки один із них був моральний, а другий аморальний.
Потім там же ж притча про загублену драхму і притча про вівцю. В цих трьох притчах ми бачимо дію триєдиного Бога і повернення грішника із прірви і прокляття назад в синівство і у вічність. Отже, спасіння здійснюється в три етапи: дією і служінням триєдиного Бога. Бог триєдин. Спочатку Бог, будучи триєдин, знаходиться відділеним на престолі, в славі, людина падша на землі. Але потім в Сині Бог здійснює рух на планету, і ми знаходимо, що Бог з'явився серед людей. В людській подобі серед людей. Ми, ми читаємо і знаємо проголошення Іоанна Хрестителя, який призиває: покайтесь, приблизилось Царство Небес. Приблизилось. Що означає приблизилось? Ось-ось воно вже близьке до землі. І невдовзі з'явиться. І це з'явлення Царства Небес, Син і втілення Його. З'явлення Його на планеті – це з'явлення Царства Небес в Сині. І що ми бачимо? Ми бачимо Бога серед людей. Але це не рішає проблеми. Це тільки необхідне, необхідна підготовка, яку повинен зробити, здійснити другий триєдинства ради спасіння багатьох синів Божих. І він звершує, як я вже сказав, кілька етапів: втілення, життє, благословенне праведне, смерть, погребіння, воскресіння і вознесіння. Через ці кроки все необхідне для викуплення і спасіння синів здійснене, завершене. І тепер справа Духа. Дух, після того, як він, як Господь сказав, я пішлю вам його, отже, Дух прийшов. І тепер Дух знаходить тих, за кого уплачено, відроджує їх, з'єднує їх, зливає їх з собою і зливає їх в собі з Сином і Отцем.
зливаючи їх, приєднує їх в одне тіло Христове, в одну нову людину, в наречену, в один Божий дім і утверджує волю Отця через Сина на завершення цієї волі, плану і задуму Божого. І повертає із землі все, що було врятоване. Триєдиний Бог врятував із землі все, що належало йому. Що буде з землею? Вона згорить, і все, що на ній згорить. Що буде з тими, хто її нищили? Вони теж згорять в озері огняному. Що буде з тими, хто не захотів прийняти спасіння? Їхня доля озеро огняне, вони теж в вогні. Що врятоване? Врятоване те, що триєдиний Бог з'єднав з собою і повів собі назад до престолу. Для чого? Щоби утвердити нову еру буття. Триєдиний Бог в Сині, Отець, Син і Дух, з нареченою, як вічне єднання в Новому Єрусалимі. Де? На новому небі й новій землі. Після того, як все, що матиме хоч найменший запах падіння і хоч найменший наслідок гріхопадіння буде усунене і згорить, Бог встановить нову землю і нове небо. Там не буде нічого із старого творіння. Із до Адамового віку все старе творіння опиниться в озері огняному. І нічого із старого творіння Адамового віку, що не прийняло і не з'єдналося з Богом, що не, не спаслось, воно теж буде в озері огняному. На новому небі і новій землі буде тільки нове творіння в Христі Ісусі, але не просто спасене, а дозрівше, вирощене, утверджене і прославлене. Це новий Єрусалим. Ну, і треба зазначити, що там же ж, на новому небі і новій землі, все ж таки будуть народи. Але це окрема історія. Як вони туди потраплять, звідки вони там візьмуться, тому що вони будуть приходити на поклоніння в Новий Єрусалим. А якщо точніше, не вони, а тільки їхні президенти.
Раз на місяць будуть переносити дари і поклоніння в Новий Єрусалим, щоб утверджувати славу Нового Єрусалиму і владу Нового Єрусалиму, яка буде перед ними, і яка, яку вони будуть признавати. І так буде вічно. Слава нашому Богу! Слава Триєдиному Отцю, Сину, Духу, який задумав, організував, здійснив і довершує свій план. Ми в ньому. Це величезна радість. Ми в ньому. Ми серед тих, хто удостоївся честі бути врятованим. Він врятував нас. Це істинна наука Христа. Він нас врятував. Вся слава йому, йому, йому слава. Людина – ні. Йому, Христу, Сину слава, в Отці і всьому триєдиному Богу, Отцю, Сину і Духу. І так буде вічно. А поки що ця слава проявляється тільки в тих, хто утверджує істину про триєдинство Бога. Отож, нехай любов Бога Отця, благодать Господа нашого Ісуса Христа і спільність з'єднання Духа Святого будуть з нами. І хай ця дійсність утверджується в кожній точці вірних Божих, а всяка єресь нехай буде проклята, і той, хто її проголошує супроти істинності триєдиного Бога і його плану спасіння. Слава Богу і тільки Богу. Амінь.